В режим псевдоспектру LoRaSAT додано декілька можливостей. По-перше, він тепер може передавати у двох модах SV телеграфом і ще модуляцію FM. Заданий текст Морзе. Наприклад. Якщо ми не будемо задавати частоту модуляції або не будемо задавати пін модуляції LoRa модуля, то він буде працювати в телеграфі. Або от так от. Повернемо. Цей режим можна задавати текст на передачу ЧМ в телеграфі як по serial інтерфейсу по USB, так і по Wi-Fi, так і по Bluetooth віддалено. І є ще одна фіча у режимі псевдоспектру. Наприклад, ми зробимо автономний режим. Зараз працює режим сканування спектру від 430 до 435 МГц. Якщо буде якийсь сигнал, воно визначить перевищення по амплітуді на заданий момент, поки кореляції нема. Наприклад. І він буде це виявлення сигналу передавати сигналом Морзе з ЧМ модуляцією на задану частоту приймача. Ще раз симітуємо передачу. Він визначив. Після того, як він передав сигнал виявлення в спектрі, перейшов в режим сканування. Чому псевдоспектр? Тому що це не дійсний спектр FFT, а саме по рівням RSSI.
Це дає змогу передавати виявлення на будь-яку радіостанцію трансивер.